Якщо вчитися, то у першого, а по-вашому ні. Малювати з підкови вершника на коні, потім стежку на тілі літа, потім сонце, а потім збіч, по якому котить одіте воно ярко на пруг у ніч. Якщо першого треба ждати, я готовий. А як іще? Малюватимемо солдата під дощем, потім грім і батальну сцену, потім посвисти канчуків, потім матір і наречену. А вони у нього які? Проте перший мені одвітить, а до того чекати сам. На столі мокрі пензлі, зшиток. День до абрисів, ніч до ям.